Шановні студенти, до вашої уваги пропонується виконання лабораторної роботи номер два. Лабораторна робота присвячена дослідженню ефективності роботи колектора сонячної енергії від інтенсивності сонячного випромінювання. Метою роботи є дослідження ефективності роботи колектора сонячної енергії при різних значеннях сонячного випромінювання та побудова характерних залежностей його роботи. Важливим моментом є, що перед початком проведення експерименту слід переконатися при огляді стану лабораторної установки положення кранів, які є в системі. Всі крани повинні знаходитись в положенні відкрито, окрім крану, що використовується для зливу теплоносія. Перед початком виконання лабораторної роботи треба пересвідчитись у наявності формуляра для запису результатів вимірювань, таймеру для заміру проміжків часу між вимірюваннями і записати початкові значення температури. Нагадую, датчик Т один вимірює температуру на виході теплового сонячного колектора, датчик Т два вимірює температуру на вході теплового сонячного колектора, датчик Т три вимірює температуру в радіаторі опалення. Починаємо, записуємо перші дані. Т один складає, трохи незручно, Т один складає двадцять і дві десятих градуса Цельсія, Т два складає дев'ятнадцять і вісім десятих градуса і Т три двадцять і нуль десятих градуса. Є невелике розходження результатів через точність наших датчиків. Починаємо перший дослід. Для цього, згідно методики, вмикаємо одну лампу і нажимаємо початок відліку часу. Чекаємо на розігрівання теплового сонячного колектора. Так, маємо перші дані. Т один двадцять один і один, Т два двадцять і чотири, Т три двадцять і три. Продовжуємо.
Так, маємо дані другої точки, точки чотири хвилини, двадцять два і вісім Т один, двадцять один і один Т два і двадцять один і нуль Т три. Продовжуємо. Наступна точка шість хвилин. Температура Т один двадцять чотири і дев'ять, температура Т два двадцять один і один, температура Т три двадцять і вісім десятих. Є наступна точка. Т один склала двадцять шість і чотири десятих, Т два двадцять один і два десятих, Т три двадцять і вісім. Бачимо прогрівання по, по датчику Т один. Це означає, що нагрівається теплоносій у середині теплового колектора і потрошечку виштовхується у систему. А зворотня, зворотній напрямок системи, де відбувається подача теплоносія, досі холодний. Так, маємо наступну точку, десять хвилин від початку, двадцять сім і сім складає Т один, Т два двадцять один і чотири, Т три двадцять один і один. Продовжуємо. Так, маємо дванадцять хвилин інтервал. Т один склала двадцять вісім і вісім, Т два двадцять один і шість, Т три двадцять два і два. Під час виконання лабораторної роботи треба постійно дивитися за станом з'єднань, наявності протікань і рівню теплоносія в розширювальному бачку.
Час наступної точки вичерпано. І так, при чотирнадцяти хвилинах температура Т один склала двадцять дев'ять і сім десятих, Т два двадцять один і дев'ять, Т три двадцять три і два. Наступна точка. шістнадцять хвилин від початку, тридцять градусів Т один, тридцять цілих чотири десятих градусів Т один, Т два двадцять два і два і Т три двадцять три і дев'ять. Продовжуємо. Маємо наступну точку, вісімнадцять хвилин від початку. Т один складає тридцять один і три десятих градуса, Т два двадцять два і сім десятих градуса, Т три двадцять чотири і шість десятих градуса. Продовжуємо. Так, маємо останню точку, записуємо швиденько. тридцять один і дев'ять Т один, двадцять два і чотири Т два, двадцять п'ять і чотири Т три. Та вмикаємо другу лампу. Переходимо до другої частини нашого досліду. На початку таблиці у нас мається значення для двадцяти часу двадцять хвилин. Ми переписуємо значення з кінця таблиці першої частини досліду. Тобто продублюємо на початку при двадцяти хвилинах і двох лампах повинно бути Т один тридцять один і дев'ять, Т два двадцять два і чотири і Т три двадцять п'ять і чотири десятих градуси. І заповнюємо другу частину нашої таблички. Так, маємо дані для двадцяти двох хвилин. Т один тридцять два і дев'ять десятих, Т два двадцять два і шість десятих, Т три двадцять п'ять і чотири десятих.
Так, наступна точка двадцять чотири хвилини від початку, температура Т один тридцять три і дев'ять, температура Т два двадцять два і дев'ять, температура Т три двадцять сім і нуль. Продовжуємо. Так, наступна точка двадцять шість хвилин від початку, тридцять п'ять і чотири десятих градуси Т один, Т два двадцять два і шість десятих, Т три двадцять сім і сім десятих. Наступна точка двадцять вісім хвилин від початку, Т один тридцять шість і дев'ять десятих, Т два двадцять три і одна десята, Т три двадцять вісім і шість десятих градуса. Наступна точка тридцять хвилин від початку, Т один складає тридцять вісім і чотири десятих, Т два двадцять три і чотири десятих, Т три двадцять дев'ять і сім десятих. Наступна точка тридцять дві хвилини від початку, Т один складає тридцять вісім і п'ять десятих, Т два двадцять три і три десятих, Т три тридцять і дев'ять десятих. За розподілом температури бачимо, що найбільше прогрівається вихід сонячного колектора, на другому місці наш радіатор, на третьому місці за рівнем температури вхід теплового колектора, найбільш холодний. Температура його майже не змінюється. Так, наступна точка тридцять чотири хвилини від початку, Т один тридцять дев'ять і вісім десятих, Т два двадцять чотири градуси і Т три тридцять один і дев'ять десятих градуси.
Так, наступна точка. тридцять шість хвилин від початку, температура Т один сорок один і шість десятих, температура Т два двадцять чотири і дві десятих, температура Т три тридцять три градуси рівно. Так, наступна точка тридцять вісім хвилин від початку, Т один складає сорок два і два, Т два двадцять чотири і п'ять, Т три тридцять три і шість. Так, наступна точка сорок хвилин, температура Т один сорок три і два, температура Т два двадцять чотири і вісім, температура Т три тридцять чотири і дев'ять. І перемикаємо на третю лампу. Заповнюємо першу, перший стовбець третьої частини таблички для трьох ламп. Дублюю значення. Т один складає сорок три і два десятих градуса, Т два двадцять чотири і вісім десятих градуса, Т три тридцять чотири і дев'ять десятих градуса. Наступна точка сорок дві хвилини від початку, Т один сорок чотири і чотири десятих градуса, Т два двадцять п'ять і два десятих градуса, Т три тридцять п'ять і шість десятих градуса. Наступна точка сорок чотири хвилини від початку, Т один сорок п'ять і сім десятих градуса, Т два двадцять шість рівно, Т три тридцять шість і вісім десятих градуса. Наступна точка сорок шість хвилин від початку, температура Т один сорок шість і дев'ять десятих, температура Т два двадцять шість і три десятих, температура Т три тридцять сім і дев'ять десятих.
Так, наступна точка сорок вісім хвилин. Маємо температуру Т один сорок вісім і п'ять десятих, Т два двадцять шість і дев'ять десятих, Т три тридцять дев'ять і три десятих градуса. Наступна точка п'ятдесят хвилин від початку експерименту. Т один сорок дев'ять і вісім десятих, Т два двадцять сім і три десятих, Т три сорок і три десятих градуса. Точка п'ятдесят дві хвилини від початку, температура Т один п'ятдесят один і нуль, Т два двадцять сім і дев'ять, Т три сорок один і сім десятих градуси. Наступна точка п'ятдесят чотири хвилини від початку, температура на виході Т один п'ятдесят два градуси, Т два двадцять вісім і три десятих, Т три сорок два і вісім десятих градуса. Так, наступна точка п'ятдесят шість хвилин від початку, Т один п'ятдесят три і одна десята, Т два двадцять вісім і дев'ять десятих, Т три сорок три і дев'ять десятих градуси. Наступна точка п'ятдесят вісім хвилин від початку, Т один п'ятдесят чотири і два десятих, Т два двадцять дев'ять і п'ять десятих, Т три сорок чотири і дев'ять десятих градуса. Наступна точка шістдесят градусів, п'ятдесят чотири і два це у нас Т один, Т два двадцять дев'ять і дев'ять, Т три сорок п'ять і вісім десятих. Вмикаємо четверту лампу.
Дублюємо значення для точки шістдесят хвилин. Т один п'ятдесят чотири і дві десятих градуса, Т два двадцять дев'ять і дев'ять десятих градуса, Т три сорок п'ять і вісім десятих градуса. Наступна точка шістдесят дві хвилини від початку, Т один п'ятдесят шість і дві десятих, Т два тридцять один і одна десята, Т три сорок сім і три десятих градуса. Ось наступна точка п'ятдесят сім і дев'ять десятих градуса Т один, Т два тридцять два і два, Т три сорок сім і дев'ять. Наступна точка шістдесят шість хвилин від початку, температура Т один п'ятдесят дев'ять градусів рівно, Т два тридцять два градуси вісім десятих, Т три сорок дев'ять і п'ять десятих градуса. Так, наступна точка шістдесят вісім хвилин, маємо шістдесят чотири десятих градуса, Т два тридцять три і п'ять десятих градуса, Т три сорок дев'ять і вісім десятих градуса. Так, наступна точка сімдесят хвилин від початку, температура Т один шістдесят один з половиною градуса, Т два тридцять три і чотири десятих, Т три п'ятдесят два і нуль десятих градуса. Наступна точка сімдесят дві хвилини, шістдесят два і вісім десятих градуса, Т один, Т два тридцять чотири і п'ять десятих градуса, Т три п'ятдесят три і нуль градуса.
Наступна точка сімдесят чотири хвилини від початку, Т один шістдесят чотири і дві десятих градуса, Т два тридцять п'ять і три десятих градуса, Т три п'ятдесят чотири і три десятих градуса. Наступна точка Т один шістдесят п'ять і дві десятих градуса, Т два тридцять шість і дві десятих градуса, Т три п'ятдесят п'ять і шість десятих градуса. Так, наступна точка сімдесят вісім хвилин від початку, Т один шістдесят шість і два десятих, навіть і п'ять десятих, Т два тридцять сім і три десятих, Т три п'ятдесят шість і чотири десятих. Так, остання точка вісімдесят хвилин, Т один шістдесят сім і нуль, Т два тридцять вісім і три, Т три п'ятдесят вісім і один. Дослід завершено. Вимикаємо лампи. Маючи дані цієї таблички два один нашого досліду, ваше завдання розрахувати різницю температури на вході та виході колектора, заповнити табличку і побудувати графік залежності температури від часу. Після виконання експерименту запишемо значення відстані світильника від теплового сонячного колектора. Відстань складає сорок сантиметрів. Це нам знадобиться для подальших дослідів другої, е, подальших дослідів третьої, четвертої лабораторної робіт. Дякую за увагу!